Наступне, що нам треба обговорити, безпека. Саме сирі ягоди в деяких викликають нудоту і підвищене газоутворення. Після кулінарної обробки, ну, там варення, морс, кисіль, соуси, у більшості все добре. Також звертаю увагу, що будь-які, ну, в лапках, лікувальні форми, настої кори, концентрати, капсули не мають жодного відношення до вагітних, до тих, хто годує грудьми, до дітей перших дванадцяти років життя. Звичайні страви з калини після термообробки допустимо. Тепер калина та ліки. Про точні взаємодії даних мало. Головне правило: калиною не замінюємо призначені препарати і не додаємо для профілактики без розмови з лікарем. Особливо, якщо приймаєте засоби від тиску та засоби для розрідження крові. Загалом, лікарське резюме таке. Народні рецепти – це про, про смак, затишок і традиції. Якщо лікуємося, лікуємося у лікаря, а калину в морс, в желе, в кисіль.